FlashGitz.
Ха-ха-ха! Ха-ха-ха! Ганебні представники консолей! Ви живете досі у темних віках і жодного разу не відчули та не побачили справжню красу джі ті екс тридцять дев'яносто. Якщо ви...
Вона у тебе?
А?
Ця графічна карта з тобою?
А, а...
Ха! У нього стоїть двадцять шістдесят.
А?
Навіть моя карта сильніша за твою, довбень. Ганебний та нікчемний представник П К.
Як це могло статися? Кляті китайці! Ось як! Вони забрали найкращі графічні карти та криптовалюту. Через них тепер ми не можемо отримати карти. Господи, ненавиджу цих жовтих виродків. Так!
Так! Може, почекаємо, наберемося терпіння?
Ми були терплячими. Так!
Так!
Ми чекали та чекали, поки наші комп'ютери стають дряхлими та слабкими. Деякі з нас мають графічні карти півторічної давності.
Господи, скільки можна терпіти все таке
Це ж неможливо, як воно таке старе. І це я про Дерека, про Волта. А Рашид взагалі досі працює на три ді екс Voodoo три з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Вона служила мені вірно. Але досить значить досить.
Якщо зараз ми не залякаємо ганебні консолі, що ми будемо робити далі, друзі мої?
О, ні. А, чуваки, хтось хоче пограти у відеоігри? Та, як можна бути таким безсердечним? Так!
Так!
Витягни голову з дупи, Джейкобе. Вибачте, ні. Я гадаю, що настав час сраним китайцям дізнатися, що буде, якщо доєбешся до найкращих. Так!
Так!
Так, вони дійсно найкращі! Усі на позиціях, прийом!
Група атаки Кармак, ми на місці. Група атаки два, ми на місці. Група атаки Рашида доповідає. Ця крихітка через десять хвилин почне перегріватися. Тож давайте, друзі мої, до роботи.
Чого це він там завис? Він використовує хак! Рашиде, мені повідомляють, що ти запустив Crash Bandicoot три!
Твій П К не впорається з цим, що ти робиш?
Не сьогодні, сраний ти син повії! Панове, це було честю!
Він перегріває свій П К! Рашиде, ні!
О, о, господи, допоможи! Геть з дороги! Так, чуваки, одна одна є! Тепер настав час для клятої помсти. Ха-ха-ха! Хо-хо-хо! Дурні та ганебні консолі! Ви, смертні, станете свідками моєї Nvidia тридцять дев'яносто Ti, двадцять чотири гігабайти. Зачекайте, я...